Фактично вони вийшли на вулицю і вперше змінили ситуацію.
А ще раз чокніться.
Давайте ще раз. За...
Да, спасибо.
Без офіціантів, які зможуть в чистому повітрі.
Ми зібрались для цього, щоб цей закон остався такий, який він є зараз. Щоб люди не палили, тому що у клубах і, і ресторанах дуже е, складно з, з З, ви, з витяжкою.
витяжкою.
Треба думати про здоров'я офіціантів і барменів.
Я бачите, я спробував, так що дуже, дуже добре.
Отлично, батенька. Так бы каждый день. В общем, Не, подожди, революция не в опасности.
За здрав'я! Да.